Щоденно на новій тимчасовій блочно-модульній котельні в районі Мудрьоної працюють близько 10 робітників. Тепло звідси надходитиме до трьох житлових будинків, а також до залізничного вокзалу. Нині ж всі роботи вийшли на фінішну пряму. До жовтня всі плани втілять в життя. До початку нового опалювального сезону фахівці «Криворіжтепломережі» успішно замінили більше 8 кілометрів теплових мереж, відновили 26,5 кілометрів теплової ізоляції, відремонтували 29 котлів.
За дорученням міської влади ми встановили ось цю тимчасову, як я її назву, котельню. Устаткування для неї ми взяли з котельної стадіону «Металург», яку ремонтували при реконструкції. Нині тут сучасне обладнання. Зараз ми цю котельню продовжуємо комплектувати і плануємо весь обсяг робіт завершити до 1 жовтня.
Криворіжтепломережа успішно виконала ремонт основного обладнання котелень теплових мереж. Нині роботи ще тривають по двом котельням, ремонтують резервне обладнання. Не дивлячись на труднощі з водою, які виникли після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС, теплові мережі пройшли випробування. Їх заповнили на 72%. До 1 жовтня, за планом, теплові мережі заповнять на всі 100%. Цьогоріч разом з цією блочно-модульною котельнею комунальна Криворіжтепломережа задіє в опалювальний сезон 67 котельних. За прогнозами, ця осінь-зима будуть знов важкими через загрозу обстрілів, і місто готується до будь-якого розвитку подій. Рада оборони Кривого Рогу приділяє цьому максимум уваги.
На Мудрьоний вокзал, депо і декілька житлових будинків тепло подавалось від котлів самої станції Мудрьона. Але вони там прийшли за сроком, за віком за своїм, вже в неработоспособний стан. І зараз дуже швидко наша тепломережа встановила модульну котельню. Зараз вже закінчується її встановка, підключення і інше.
Нині ж паспорти готовності отримали 98 закладів охорони здоров'я, 85% закладів освіти, 81% дошкільних закладів, 100% установ соціальної сфери та 45% житлового фонду міста. До 1 жовтня всі об'єкти у Кривому Розі мають бути технічно готові на всі 100%. На підготовку котелень та інфраструктури міста до зими з муніципального бюджету цьогоріч виділили 667 мільйонів гривень. Плюс додатково встановили потужні генератори на 57 котельнях, де це технічно можливо, на випадок виникнення надзвичайних ситуацій в енергетичному секторі країни. Всього ж в місті 98 котелень та 631 кілометр тепломереж. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.